Христос Воскрес! Сьогодні неділя розслабленого, або ж неділя паралітика. Сьогодні церква згадує пам'ять блаженного священномученика Василя Гопка, єпископа Пряшівського. Почну, мабуть, із того, що зазвичай є в кінці. У всіх новинах про погоду говорять в кінці. А ми скажемо дещо на початку. Знаєте, колись в давнину, як довго не приходила весна, та ходили по селові і дивилися, яка дитина ще не сховала саночки. Ну, але часи помінялися. Зараз на перевалах сніг і треба дивитися, який священик або єпископ не перевзув машину. Хочу сказати вам одну річ, не шукайте, я, мабуть, одного знаю. Обіцяю, що весна буде. Браття, сестри, сьогоднішня неділя, сьогоднішнє святкування дуже важливе, тому що читання, дуже непрості читання, дуже серйозні читання з книги або із твору Діянь апостольських і Євангеліє говорить про уздоровлення. Сьогодні є, можемо так сказати, неділя уздоровлень, зцілень. І те, що відбувалося колись за часів Ісуса Христа у Єрусалимі, те, що відбувається потім у Лідді і потім у Яффі, те, що ми почули із двох читань, воно потім продовження має і в нашому християнському житті у різних географічних точках і в різні часи. Церква дійсно має дар зцілювати, вона його успадкувала. І це ми бачимо, як Ісус Христос зцілює, і потім апостоли зцілюють, навіть воскрешають із мертвих. І церква його успадкувала і посідає, але є завжди але. Справа в тому, що у нашій природі ми нікуди не можемо втекти від так званого балансу і еквілібріума. Ніхто не відміняв закону збереження енергії. І коли ми дивимося на зцілення, які пропонує церква, а не просто медицина, то тут потрібно взяти ще до уваги деякі фактори. Чи церква має дар зціляти? Має. Чи церква робить це сьогодні? Робить, але потрібно розуміти, що балансів церква не позбавлена і еквілібріума. Що це означає? А це означає, що якщо ми у нашому світі фізики маємо терези відбалансовані і покладемо 5 кілограм і 3 грама з однієї сторони, то вони вирівняються Ідеально, якщо буде 5 грамів і 3 грами з іншої сторони. Коли говоримо про те, як діє баланс у церкві, і зараз буду повільніше дещо говорити, то треба врахувати ще деякі фактори. Крім 5 грам і 3 грами, крім того, що є людина, яка має свою вагу у кілограмах і грамах, ця людина не завершується вагою. Ця людина має дещо більше, ніж фізичну вагу, яку можна виміряти якимись приборами. Ця людина має ще свою історію, ця людина має душу, ця людина може мати гріховність, ця людина не живе одна, ця людина не Робінзон Крузо, хтось на неї дихає, на когось вона дихає або надихає. Ця людина живе в середовищі, і коли йдеться про дар зцілювати, про який ми чуємо у читаннях, то крім ваги і біологічних природних параметрів, які має кожна людина, Господь, який торкається цієї людини, враховує іще і ці параметри, що ця людина має душу, яка є дуже цінна, і ця людина впливає на когось, і на цю людину впливають. Ця людина є у середовищі людей і особливо в середовищі церкви. Сідай, туй, там є місто. Коли ми слухаємо сьогоднішнє Євангеліє, ми чуємо про чоловіка, який має теж свої параметри. Це чоловік, який описаний як розслаблений, тобто паралізований. Є час його хвороби, і описані інші діагнози, і описані інші люди. Саме сьогоднішнє Євангеліє дає знаки і описує, як цей чоловік після уздоровлення змінюється. Він не буде просто ходити. Тут є одне ключове слово у сьогоднішньому Євангелії, яке досить добре пояснює, що стається з цим чоловіком. Цей пацієнт, цей індивідум стає особистістю.
Особистість – це самодостатня людина, звісно, із Господом Богом, яка правильно робить і яка дає знаки, такої звершеної самостійності. Цей чоловік покаже цей знак. Що це за слово ключове, що є в Євангелії? Дуже просте слово, слово «субота». Коли Христос приходить до чоловіка, який не здужає багато років і лежить у тій овечій купелі, він до нього звертається, чоловік там розповідає свою історію, як то він там не може з того вилізти, що яка причина, що він не має, хто би його поклав. Але Христос добре знає, що він зараз скаже, а чоловік зрозуміє Ісуса Христа. Що скаже Христос? Встань, той встає, але тут не закінчення. Бери своє ліжко, бери свою розкладушку. Дорогі діти, розкладушку видумали не в минулому столітті, розкладушки давно були. От розкладушка у Євангелії. Бери свою розкладушку і носи. Питання, чи цей чоловік, який у Єрусалимі живе, уже не знати скільки років, 38 паралізований, а при цій овечій купілі, у духовній столиці Ізраїля, де в суботу ніхто нічого в руки не візьме, де всі отак ходять. Цей чоловік не знає, що субота. Він прекрасно знає, що субота. Що робить цей чоловік? Після того, як Христос каже, береш своє ліжко, береш свою розкладушку і йдеш, цей чоловік не ховається, бере і йде десь там якимись бічними вулицями, так, щоб ніхто не бачив. Він йде, і ми потім чуємо, йде до храму, він йде головними вулицями. Він носить, тягає за собою розкладушку, а юдеї кажуть, чоловіче, субота, ти що? Він каже, чоловік, який мене уздоровив, сказав, аби я то робив. Він показує упертість. Цей чоловік показує себе як самостійний індивідум, самостійна особистість, особистість, яка бере на себе відповідальність. Відтак, розумієте, поки увесь Єрусалим пухнастий дотримує суботу, цей чоловік показує, що і він вбачає, що Бог його вздоровив, він у цьому вбачає, але він промовляє своєю розкладушкою. Це субота, це Єрусалим, це храм, ніхто нічого не робить. Читаються там десь читання, там проповідується. Так як цей чолов'яга, скоріше всього вже літній, проповідає, ніхто не проповідає. Хтось там говорить, проповідає, гарно цитує, декламує. Ніхто не слухає. Всі видять цього чоловіка, всі цю розкладушку. Ця розкладушка найбільше проповідь у Єрусалимі того дня.
Усі говорять, ти видів, юдей, розкладушку несе. Ненормально. І цей чоловік іде славити Бога з цією розкладушкою. Ми не знаємо, чи та сторожа храмова його пустила до храму, не пустила його до храму із цим його ліжечком. Але він іде до храму. Якщо заставили, він його поклав, і всі проходили і дивилися на то. А потім, видно, взяв і знову пішов. Цей чоловік не просто зцілений. Цей чоловік особистість. А це і тіло, і душа. Браття, сестри, цей чоловік тіло і душа впливає на других. Це не просто чоловік, це проповідник. Це проповідник без слова, своїм життям. От дуже важливо розуміти, що є еквілібріум, є баланс, але коли Господь Бог уже до когось доторкається, но інакше доторкається, як ми би зробили, просто щось там, це вже чоловік взяв і пішов. Сьогодні церква згадує пам'ять, для нас це дуже непересічна особистість. Василій Гопко, єпископ Пряшівський, звідси напрямик до Пряшева, якщо це розогнати, не було би кордону, годинка. А так як наші шофери їздять, було би ще скорше. Браття, сестри, Пряшів, 46-й рік, отримує призначення помічного єпископа молодий священик Василій Гопко. В 50-му сидить 14 років у в'язниці, з яких 122 дні в одиночці камері. Коли виходить цей єпископ, здавалося би, ну тепер якусь там полегшу дали після 68-го року, може щось він впливати. Друзі, вся церква словацька набагато легше перейшла то переслідування, як ми. Таких звірств, як і з нашими священниками, а не забуваємо 30-ті роки. Такі звірства, які робили із священниками в Радянському Союзі. Розумієте? І здавалося би, ну тепер би цей священик мав щось показати. Ви знаєте, що стається з владикою Василем Гопком? Він отримує депресію, його тяжкий стан, і він у тому стані керує церквою, але включається, знаєте що, то, що буває в організмі, це буває і в церкві. Включається компенсація. Люди розуміють, оточення розуміє, що цей сповідник, якого треба підтримати, ми мусимо його підтримати. Навколо оживляються. Священники стають такими тягачами. І так ця церква виходить із підпілля. Господь, коли дозволяє хворобу або уздоровлює, Він усе бере до уваги і наше духовне добро, і добро церкви, як складової з більше осіб. Браття і сестри, Якщо би ми зараз зробили одну річ, і просто, знаєте, що будь-яку річ можна грамою зробити, шкалою, і ми б взяли і намалювали медицину України, то такого піку, який зараз має медицина України, ми не мали за 80 і більше років. Була пандемія в всьому світі, вся медицина мала пік. Стільки пацієнтів, стільки різних викликів і так далі. А у нас прийшла війна, це просто зашкалює. Стільки, скільки уздоровлень є зараз і скільки є болячок, ми не мали ніколи. І що дуже важливе для держави, що це важливо, що всі жуки, які надихаються тим, щоб бути лікарями, чуєте, хлопці, дівчата? Чуєте, міністранти? Це дуже важливо, якщо хтось відчуває, що може звершувати таке служіння, як медик, має тепер Богу казати так. Має Богові відповісти так. Бо такого навантаження на медика ми не мали за 80 років. І якщо Господь Бог кличе, хлопці і дівчата, треба йти. І держава має не придавлювати сьогодні медика, не давити на нього, а робити сприятливі умови, аби зараз йшли усі, хто надихається, бо це служіння має бути натхнення, помазання для цього має бути, аби йшли в медицину. А всі, хто сумнівається лишати медицину або далі продовжувати, аби залишалися в медицині і служили. Але для нас, християн, що це означає? Що означає цей пік? Для нас це означає, що тепер найбільше розчарувань, найбільше уздоровлень і захоплень, і найбільше харизми. А чому так? Бо там, де є страждання, там, де є та Витезда, збір хворих, там, де є оця наша сучасна, сьогоденна українська лікарня, там є Господь Бог. І ми молимося цієї неділі, неділі уздоровлень, аби Господь Бог доторкнувся до нас. Виздоровлював, витягував разом із медициною наших пацієнтів, і аби було те, що робить Бог. Добро кожного, зокрема, і душевне. І під час цього народжується духовне добро цілого народу. Всі хвороби, всі болячки, Витезда і Христос між ними – це не просто так. Це для зростання, бо Бог дуже цінує нас як повноцінних людей і хоче з нас зробити повноцінний Божий народ, за що ми дуже-дуже молимося у цій службі Божій. Христос Воскрес!